Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Трамп і Путін говорили по телефону. Головне, про що вони домовлялись. От написала одна розумна людина в соцмережах, і я її просто перечитаю її думки, тому що люблю перечитувати думки розумних людей. Отже, якщо захочете, слухайте. Трамп і Путін поговорили по телефону. Головне, розмовляли 2,5 години. Вроді як найдовша телефонна розмова президентів США та Російської Федерації в історії. 19 березня Росія та Україна проведуть обмін полоненими 175 <clears throat> на 175 осіб. Заявили про нормалізацію двосторонніх відносин. В основному говорили про Україну, а також про Близький Схід та економічну співпрацю. Російська Федерація та США створять експертні групи для напрацювання мирного договору. Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову Російської Федерації та України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі. Насправді це ідея Макрона та Стармера, яку підтримав раніше і Зеленський. Домовились розпочати переговори щодо безпеки судноплавства в Чорному морі. Тобто перемир'я на морі, що також є ідеєю Стармера, Макрона, Зеленського. Путін вимагає зупинки мобілізації в Україні, зупинку постачання озброєння в Україну з боку США, а потім і усієї Європи, та зупинку надання Україні розвідданих на час перемир'я. Сама Російська Федерація продовжить озброюватись для посилення наступу, коли зірветься перемир'я. Домовились провести якісь виставочні хокейні матчі в США та Російській Федерації. Як би кажучи, от і все. На даний момент, що могли опублікувати про цю телефонну розмову. Ну, давайте скажу я, вставлю свої 5 копійок. Путін не хоче миру в Україні, він хоче капітуляції України. Але Путін хитрий старий лис, КГБіст, КГБшний лис. І він тихенько, роблячи з себе мирного голуба, тихенько-тихенько хоче змусити Україну капітулювати. Для цього, щоб змусити Україну капітулювати, вони зараз роблять з України Образ кого? Гвалтівників, вбивць, садистів. В Брянській області повним, вибачте, в Курській області повним ходом ідуть зйомки серіалу про вбивць, гвалтівників, садистів ЗСУ. Себто про Бучу, Ірпінь, Гостомель, Херсон, Запоріжжя, про російських садистів, катів, нелюдів світ забув. Ну, а росіяни починають звинувачувати в цьому українських солдат, які, правильно, які допомагали продуктами, медикаментами і всім, чим могли, ділилися з жителями Курщини. Головне завдання Путіна – зробити зараз з нас, з українців, винуватих в тому, що війна почалась. І він це робить. Робить, на це кинуті величезні сили величезної машини російської пропаганди. Себто поміняти образ в світі. Образ українців, які захищають свою землю, на українців, які винні в тому, що війна почалась. Все. Що ж тут не зрозуміло? Вірити Путіну не можна. Вірити Росії не можна. Хто повірить Путіну, Росії, той приречений на знищення. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.